Привіт, малята! Мене звати Марічка. Сьогодні ми з вами поговоримо про одне з найвеселіших і найсмачніших свят – Масляну. А ви знали, що це свято має ще кілька назв? Наприклад, його ще називають Масниця або Колодій. Щороку свято Масляної в нашій країні припадає на різний час і відзначається рівно за тиждень до Великого посту. Десь кінець лютого, початку березня. Масові народні гуляння та пісні – головна ознака свята. За традицією Масляна святкується тиждень. Масляна – це старовинне свято, коли люди проводжають зиму та зустрічають весну. У цей час ми прощаємося із холодом і готуємося до теплих днів. А ще Масляна знаменує кінець зими і початок Великого посту. Масляна триває цілий тиждень, а його особливі дні – це м'ясопусна і сиропусна неділі. М'ясопусна неділя – це останній день, коли можна їсти м'ясо перед постом. У цей день люди готують різні страви з м'яса та весело проводять час. А ось сиропусна неділя – це останній день перед Великим постом, коли можна їсти молочні продукти. У цей день всі смажать смачні млинці, змащують їх маслом та їдять зі сметаною чи медом. І крім млинців обов'язково готували вареники з сиром. Доброю прикметою вважали не просто наїстися цими стравами, а щоб їх скуштували всі навколо. Тож пригощали сусідів, родичів і навіть незнайомців. Бо вірили, що чим більш щедрим будеш в цей тиждень, то таким же щедрим буде і весь наступний рік. На Масляну люди не лише їдять, а й веселяться. Один з найвідоміших звичаїв – це спалювання солом'яної ляльки, яка символізує зиму. Ще співають веснянки та беруть участь у веселих іграх.
Ось так весело та смачно святкується Масляна. Сподіваюся, ви теж підтримаєте старі традиції та полюбите це свято і будете чекати на нього кожного року. І обов'язково приготуйте, крім млинців, ще й вареники з сиром. З Масляною вас! Бажаю вам сонячного настрою та веселощів. До побачення, малята! До нової зустрічі!